Так, ще раз добрий день, шановні колеги. Заїхали ми на діляночку, там, де ви пам'ятаєте, там вдалі, зараз я зайду далі. Я там молотив брата сою швидкостиглу десь тиждень назад. Тут в мене теж, типу, так виходить, у мене вічно на цьому полі, типу, пару сортів посіяно. Я цього року навіть не хотів, але вийшло все одно, що в мене пару сортів. Там було швидкостигла, теж брата ж земля, бо тітка до нього перейшла моя. Там посередині я буду їхати, я зупинюсь, в мене типу ГМОшна моя, а тут в мене, типу, виходить, в мене не хватало, брат додав мені свої сої. Ну тут її положило, звісно, по самі помідори. Ну ми не боїмося, коротше, наш комбайн змолотить. Що там по бобикам? По бобикам вона вже якби доходить теж. Доходить. Соя не крупна. Не крупна. Влага десь 18. Влагомір в мене, щоб ви знали, коротше, цей зуб. Десь 18 влагомір. Коротше, я так зрозумів, що ми цю сою теж будемо бомбити десь в кінці цього тижня, це вже факт. Будемо забирати. Коротше, бобики є. Тут, понятно, вона у нас трошечки густо посіяна, ну і в принципі тут якби нічого вона. Травостій великий, але я думаю, що тільки то, що і травостій великий. Подивимось, думаю, в бункер вона не буде там аж так глобально, коротше, лупашити. Там десь, якщо ви пам'ятаєте, в мене суслік втонув на полі, коротше. І такі от діла, десь там є той бурян, а вон він, бачите, там є кублочок буряну. Хотілося б туди зараз дойти до того кублочка, щоб показати, що місце пустим не буває. Але, коротше, вона так лежить зараз, що я її тут, я задовбусь ноги перебирати. Коротше, таке діло. Ну тут, коротше, от такі от справи. Бачу, що не за горами у нас, коротше, будуть жнива сої. Погодка трошечки, от то, що було похолодання і дощик, дала про себе знати. Ну що, соя налита, ну не крупна. Бобик такий конкретний висить. Ти його вскриваєш, коротше, а тут така мелке зерно. Ну, подивимося, може ми цю діляночку візьмемо на насіння, бо якби, судя по сорту, походу, він кущиться. Але бачите, є проблема, сразу скинув на бік, оце вже будуть потері. Не дуже стебло, коротше, таке стійке до вітрів і до всього цієї ерунди. Бачите, от як воно. Хоп, і положила, бля.
Бо би флексі забрало, а так у нас будуть потери, коротше. Ну що зробиш? Бачите, на землі більша половина. Тут прийдеться брити і будуть потери. От як би кажеться, сорт сорту рознь. Якби і бобів багато, і трошечки я тут трошечки переборщив з підживою, коротше, і це. Ну, такі от справи. Ну, будемо пробувати забирати все, ну, на цій ділянці буде в нас, коротше, потери. Ну, ми цю діляночку заберемо, тому що отсіви повністю по всій ділянці вони однакові. Там буде видно, я зараз заїду на поле, покажу, де воно відрізняється, де воно зеленкуватіше, там треугольничка. Ми все-таки її введемо собі в сівозміну, тому що це мій брат купував у свого колеги. Він засівав всі поля такою соєю, більша половина. А лишилося в нього, так він до мене каже: "Давай я тобі, типу, за що купив, за то продам". Ну і в принципі в мене не хватало сої трошки, бо в мене трошки посівні площаді я підрегулював, думав, там ще буду сіяти розторопшу чи ще щось. Ну, коротше, передумав я. Давайте зараз, щоб було одним відео, переїдемо, я вам покажу, про що я маю на увазі. На той рік, походу, ми її, якщо будемо живі, вон зайчик сидить, дивіться, на дорозі. Опа! Зайчик-пострибайчик, дивіться, бачите? Зайців цього року, йо-майо, скільки розвелось, не буду брехати. Приїжджаєш на поле, їх просто тьма. Ну що зробиш? Охота заборонена. І, коротше, от такі от діла. Давайте зараз переїдемо. Це, мабуть, буде останнє поле, на яке я заїду.
Сезонна робота, правда?
Ще, може, заїдемо на покровні культури, там, де в мене взагалі майже нічого не зійшло. Судя по тому, ви бачите, які в нас вітри. Дерева, коротше, вон всі в таких листях лежать. Але це хорошо, сушить сою, швидше достигне. Да, коротше, треба десь було б, ну, було б такий потужний комбайн, типу, щоб заскочив швидко за один день, чуть ли все не позбирав. І було б нормально. Так, де це мені стати, щоб вам було видно? От, мабуть, тут я і стану, бо буде видно. Зараз стану тут між деревцятами, коротше, щоб вам було видать. Коротше, от такі от діла. От ми заходимо, коротше, і бачимо, да, що в мене отут соя був отсів. Це я чуть-чуть швидше стигло, і там в неї 80 днів, так в мене. І вон видно, да? Видно, да? Цей треугольничок. Ну тут десь гектара 2-3. 2-3. Ну, ще отсевчик. Заберемо, коротше, і десь гектара 2-3. Ну і скажу, земля настільки м'яка, ё-моё, йдеш вона, бля. Дивіться, я став. У мене весу 72 кілограми, дивіться. Опа. Да, ну тіло починає працювати настільки. Так, в нас тут не було кломазона. І ми більш всього тут посіємо ще пшеничку.
Бачите, вон там в долині трошки зелена, але це от такий от, отак от видно, да? Так що ми її ведемо, може, розмножимо, подивимось. Тут десь буде в цьому треугольничку, може, якийсь там тонн 10. Всипати повинно. 10 з моїми нормами 70 кг, міжряддя 35. Коротше, хватить на гектарів там 30-20. На крас це будуть перші гроші, які я називаю. А тут у мене, в принципі, моя соя, бачите, швидко стигла. Ой, не швидко стигла, а це. А там, бачите, швидко стигло ми вже забрали тиждень назад. Так м'яко ходити по полю, давно так не ходив, коротше, дождик все-таки цей промочив земельку. Коротше, такі діла, треба зайти подивитися, блін, тут пролізти не можна. Її теж поклало. Ну, треба пролізти, щоб вам показати. Так, тут оприскувач заходив, а тут вже виходить далі моя соя. ГМОшна. Коротше, така, да, теж тут ще зелена вона. Ну, тут пізно сіялось, так що тут нема що переживати. Ще заберемо. Тут, я думаю, тижня два на край. Останні дні. Та що ще вересень, що ще ж переживати? В жовтні нормальні жнива у нас тут по соям ідуть. Що ж переживати ще? Як лікар казав: "Андрій, не нервуй, тобі нервувати не можна". То ми не будемо нервувати, коротше. Будемо цей, так що, може, в когось стоїть флексі, коротше, жатка, то без діла пропийте. <laughs> Буду вдячний. Бо якби треба флексі жатку вже. Всім пока, лайки ставимо, не забуваємо підписуватися.